Цієї осені філії Черкаської області державного підприємства «Ліси України» створять 11 гектарів нових лісів, а також здійснять лісовідновлення на площі понад 260 гектарів. Зокрема, у філії «Золотоніське лісове господарство» уже створили 1,1 гектара нового лісу. За повідомленням прес-служби Черкаської обласної адміністрації, висаджували ліс на галявинах Вільхівського та Ліплявського лісництв. Тепер тут зростає 7300 майбутніх дерев сосни звичайної. До створення нового лісу у Вільхівському лісництві долучились мешканці села Вільхи. Сосна звичайна – основна лісоутворююча порода лісів Золотоніської філії. Це обумовлено лісорослинними умовами та піщаними ґрунтами. Загалом під час осінньої кампанії «Зелена країна» у філії висадять майже 98 тисяч сіянців на площі 12,6 гектара.